Будемо говорити про зустріч міністрів оборони країн Великої Сімки, яка відбулася цього тижня у Неаполі. І про це більше розкаже наш гість. До ефіру доєднується Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо вас.
Вітаю.
Дякуємо, що сьогодні з нами. І передусім хотіли б говорити одну з заяв, яку озвучили після засідання, про підтримку незворотнього шляху України до членства в НАТО. Термінів немає, чіткого розуміння, коли це станеться, немає, але підтримка незворотнього шляху наразі є. Чого нам очікувати далі? Що може змінити позицію наших партнерів, представників Великої Сімки для того, аби ми пришвидшили цей вступ до НАТО? Він є одним з пунктів плану перемоги, який озвучив Володимир Зеленський.
Ну, тут декілька моментів. Не всі держави, які входять в Велику Сімку, входять в НАТО. Є держави, які в НАТО не входять. Відповідно, позиція Великої Сімки в цій ситуації, вона є достатньо авторитетна, але вона, скажімо так, не є обов'язковою. Тобто, в принципі, Велика Сімка, вона й не може вирішувати питання членства України в НАТО. Це мають вирішувати в першу чергу члени НАТО, хоча ми з вами розуміємо, що ключова тут, звичайно, позиція Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати – це провідна держава НАТО, це держава, яка, по суті, НАТО сформувала. І е, в основі сили і потуги НАТО лежить саме сила і потуга Сполучених Штатів. Тому позиція Сполучених Штатів тут є надзвичайно важливою. І в цій ситуації я хотів би, знову ж таки, нагадати про публікацію, яка вчора вийшла в французькому виданні «Le Monde», де, зокрема, мова йшла про те, що начебто змінилася позиція щодо членства України в НАТО з боку Сполучених Штатів і Німеччини. Ці держави із провідних держав Альянсу вважалися такими найбільш послідовними противниками якогось пришвидшення запрошення України, хоча офіційно вони всі підтримували членство України в НАТО. Але от начебто під час останньої зустрічі лідерів Франції, Великобританії, Німеччини та Сполучених Штатів, Німеччина і С Ш А уже більше не заперечують проти офіційного запрошення України до НАТО. І згідно до публікації Le Monde, це питання буде вирішуватися після виборів президента Сполучених Штатів, тому що до цих виборів в Сполучених Штатах не хочуть педалювати цю тему. Після виборів, якщо переможцем стане Камала Харріс, то, відповідно, начебто адміністрація Байдена розпочне даний процес, хоча вони там нарікають на можливі, знову ж таки, проблеми із ратифікацією цього рішення з боку таких держав, як, наприклад, Угорщина, Словаччина або Туреччина. Ну, це вже буде потім, нехай спочатку, знову ж таки, запросять, а там уже будемо вирішувати проблеми по мірі їх, як то кажуть, надходження. Але це перша, хоча це не офіційна інформація, але це перша публікація з цього приводу, яка вийшла в а, західному виданні, причому, ну, Лемон це все ж таки не, не, не жовта преса, тому я думаю, що цю інформацію щонайменше треба взяти, як то кажуть, до відома. Тому, ну, поки що для нас, як то кажуть, найбільш така знакова дата, яку ми чекаємо, це вибори президента Сполучених Штатів, які відбудуться на початку листопада, тобто вже скоро.
Загалом ось ці заяви більш такі оптимістичні для України про вступ в НАТО. З чим вони можуть зараз бути пов'язані? І чи це певні обіцянки для України, чи, можливо, вони також звучать і для наших іноземних партнерів?
Е, ну, я думаю, тут комплекс відповідних факторів. Звичайно, що вони не можуть не реагувати на відповідні ідеї, які були викладені в плані перемоги президента України. Е, з іншого боку, звичайно, що сама ситуація в світі стає все більш і більш напруженою, тому що, ну от, хоча на даному етапі Сполучені Штати, там, Велика Британія, інші держави Заходу відмовляються коментувати питання щодо переміщення на територію Росії північно-корейських військових формувань, але так, так або інакше, рано чи пізно вони будуть змушені це визнати і прокоментувати. І це от якраз та легендарна ескалація, про яку ми тривалий час чули від наших західних партнерів. Так от вона, будь ласка, ескалація, причому ескалація уже не якогось локального, навіть не європейського, а світового масштабу. І це створює відповідні ризики і загрози для безпеки не лише в Україні, наприклад, не лише в Європі, там, а вже в світовому масштабі. Чим треба буде якимось чином на це все реагувати, як вони на це все будуть реагувати, ну, найближчим часом побачимо. Тому що ризики, вони насправді стають все більш і більш серйозні, і от так або інакше це відповідні проблеми, з якими вони так само матимуть справу найближчим часом. Тому що це таке от в контексті вступу України в НАТО? Ну, треба знову ж таки розуміти, що тривалий час, там, до речі, от на велиці, на цій засіданні Великої Сімки було інше цікаве рішення, інше цікаве питання, яке, як на мене, прямо пов'язано із питанням членства в НАТО. Це питання щодо використання російських арештованих активів. Тобто, в принципі, там для того, щоб це питання якимось чином зрушилося з мертвої точки, а всі ми розуміємо, що, наприклад, просто так забрати російські активи вони не можуть, це треба робити за підсумками суду, суд може тривати досить довго. І тому е, принципово було ухвалено рішення, що, наприклад, держави Великої Сімки дають кредит, який потім буде гаситися за рахунок російських арештованих активів. І таким чином гроші України одержать уже зараз, а потім, знову ж таки, всі юридичні питання будуть відтерміновані і вирішені згодом.
Тривалий час це питання буксувало, зараз начебто вже з'явилася інформація, що начебто Сполучені Штати готові свою частину внести у вигляді двадцяти мільярдів доларів. От, і з'явилася так само інформація про те, що за рахунок російських арештованих активів Франція готова поставити Україні двадцять самохідних артилерійських, дванадцять самохідних, самохідних артилерійських установок «Цезар». Значить, тобто це, в принципі, якби теж запуск цього механізму. І от, ну, це, це не моя думка лише, але от багато хто говорив, що західні політики тривалий час відмовлялися від прогресу з питання використання російських арештованих активів і питання членства України в НАТО, тому що розглядали ці питання як такі, щодо які можуть бути предметом переговорного процесу в майбутньому з росіянами. Тобто от, повернення активів в обмін на щось, не вступ України в НАТО в обмін на щось. От, принаймні така, такі теоретичні опції вони собі залишали. Якщо з обох цих напрямків буде суттєвий прогрес вперед, ну це буде означати, що вони суттєво втратили віру в можливість якихось стабільних домовленостей з путінським режимом.
Ви також згадували про такий більш загальний глобальний контекст не тільки України, про світові виклики і кризи. В цьому контексті цього тижня дуже часто і ми в ефірах, і інші медіа згадували, зокрема, військових Північної Кореї, яких залучила Росія, і це вже таке фактичне, фактичний вступ другої країни у війну. Тут, коли ми говоримо про такі світові виклики, посилення Росії шляхом залучення іноземних військ, да, долучення ще союзників до такої м, коаліції проросійської, це може стимулювати Велику Сімку, НАТО до того, аби швидше приймати ці рішення, швидше реагувати на ці загрози?
Ну, я не можу прогнозувати, як вони на це будуть реагувати. Те, що виклики для них серйозні, це факт. Тобто, знову ж таки, я тут можу послатися на відповідних фахівців з корейського питання. Вони говорять про те, що насправді направлення військ для Північної Кореї – це теж безпрецедентне явище, тому що вони ніколи свої війська за межі Корейського півострова не направляли. Там якихось окремих інструкторів направляли, але не більше. І на це є цілком об'єктивні причини, тому що Північна Корея – це тоталітарне суспільство. Це фактично, мабуть, остання тоталітарна в класичному розумінні, згідно до е, вимог, е, ну, згідно, скажімо так, до концепцій політичної науки, остання тоталітарна держава сучасного світу, яка відрізняється максимальним рівнем контролю громадян з боку держави і державної ідеології. Для такого типу держави випускати масово громадян за межі держави – це достатньо ризиковано, тому що просто банально це можливість для громадян ознайомитись з життям за межами цієї держави. Тому для Північної Кореї це рішення безпрецедентне і виникає логічне запитання.
Якщо північнокорейський диктатор пішов на подібне безпрецедентне рішення, що він в обмін одержує з боку росіян і з боку Путіна? Ну, звичайно, зараз всі говорять про гроші, і, мабуть, гроші він справді одержує, гроші, ресурси, продовольство, нафту, все це важливо, все це добре. Але чи не одержує він щось значно більш серйозне? Ну, наприклад, які-небудь ракетні технології, космічні технології, зрештою авіацію. Тому що на даний момент у Північної Кореї як такої сучасної авіації немає. Вся їхня авіація – це дуже старі і невідомо в якому стані радянські літаки. А, наприклад, завтра у них можуть з'явитися російські літаки, тим більше, що росіяни вже, наприклад, постачали е, свої літаки сучасні е, іншому своєму союзнику Ірану. І проти кого Північна Корея це буде використовувати? Ну, очевидно, всі її вороги – це головні союзники Сполучених Штатів, такі як, наприклад, Південна Корея та Японія. Е, от, будь ласка, ця сама легендарна ескалація, причому в самому неочікуваному місці, в самий такий неочікуваний спосіб. І це лише один із відповідних моментів. Тому, як виявилося, спроби загасити війну в Україні логікою деескалації і логікою штучних обмежень, вона в кінцевому рахунку призвела до того, що ескалація почала набувати світового масштабу. І це справді велика проблема, вже проблема далеко не лише якась суто українська проблема. Це проблема, в першу чергу, наприклад, для Сполучених Штатів. Тому що всі прекрасно розуміють, що від стабільності на Далекому Сході дуже багато що залежить для американської економіки. Тому що якщо завтра там почнеться якась війна, це дуже негативно позначиться на всіх ринкових процесах і в кінцевому рахунку, ну навіть якщо їм не доведеться прямо в цю війну вступати, ну рецесія буде точно і дуже багато економічних проблем для світової економіки теж буде. І це от прямий результат пасивної позиції Заходу в аспектах підтримки України на певному етапі, коли, наприклад, всі проблеми можна було вирішити значно меншими, меншою затратою відповідних ресурсів. Зараз уже це відповідним чином не вирішиш. Зараз уже ресурсів треба буде вкладати значно більше. І це факт.
Наскільки ось такі ситуації із вступом також військ К Н Д Р у війну також Росії проти України, наскільки це також впливає на допомогу, тому що на ось цьому засіданні Великої Сімки підписали важливу угоду з Німеччиною щодо негайних дій з посилення системи протиповітряної оборони України. Про це написав міністр оборони України Рустем Умєров. Чи може це бути також пов'язано?
Воно може бути пов'язано, але треба відзначити, що на даний момент офіційна позиція Заходу, яку, наприклад, сьогодні буквально підтвердив міністр оборони С Ш А Остін, наполягає в наступному, що вони не мають якихось фактів щодо направлення північно-корейських військ для війни Росії проти України.
Я підозрюю, що якісь факти вони все-таки мають, але подібним чином, шляхом подібних заяв, вони беруть тактичну паузу, тому що як тільки вони це все підтвердять, то це одразу буде вимагати від них дій. Вимагати не з точки зору, там, наприклад, що там підтримувати Україну чи якось допомагати Україні. Вимагати дій з точки зору американської безпеки. Тому що це те, що прямо, ну не прямо, звичайно, тому що прямо це, звичайно, не означає атаку завтра на якісь американські бази чи а, інші об'єкти. Ні. Значить, це буде означати, а, знову ж таки, необхідність реагування, тому що це опосередковано, але дуже і дуже серйозно зачіпає американську безпеку. Тому вони, очевидно, взяли, та, взяли паузу, будуть чекати якихось там появи безумовних і беззаперечних підтверджень участі північнокорейців в війні на боці росіян. Ну, які це можуть бути підтвердження? Ну, наприклад, полонені. І вже після цього вони будуть змушені реагувати, тому що іншого варіанту у них не буде. Ні у них, ні, наприклад, там у Південної Кореї, яка тривалий час займала таку достатньо вичікувальну позицію і відмовлялася від надання Україні, наприклад, якої-небудь військової допомоги, чи, наприклад, в тому, щоб санкціонувати постачання своєї зброї до України. Очевидно, вони так само будуть змушені реагувати. Але бачите, от вони взяли тактичну паузу, мабуть, використають цю паузу в тому числі для того, щоб сформулювати свою позицію. Можливо, вони сподіваються просто, що у них буде певний проміжок часу до виборів президента С Ш А. Ми знаємо, що Трамп зараз активно педалює тему Третьої світової війни і відповідних загроз. Мабуть, нинішня адміністрація Білого дому не хоче цю тему зараз, як то кажуть, підсвічувати. Але вона буде змушена це зробити в будь-якому випадку через невеликий проміжок часу.
Якраз про вибори ви вже згадували. Після того, як буде новий очільник Білого дому, вже, ну, напевно, в новому році, коли він повноцінно вступить в свої обов'язки, чи це може певним бути перезавантаженням або зміною того курсу, який зараз є, адже все одно рішення Сполучених Штатів впливають, можуть впливати на рішення інших країн і в оборонній сфері, і в наданні Україні допомозі, і в вступі до НАТО?
Ну, звичайно, буде. Ну, щодо Трампа це зрозуміло. Він, в принципі, представляє іншу партію, є політиком, який постійно був опонентом Байдена, тому, звичайно, там буде перезавантаження. Але щодо Камали Харріс, Харріс, вона нещодавно зробила цікаву заяву про те, що її, ну, скажімо так, вона не буде, скажімо так, її адміністрація не буде автоматичним продовжувачем курсу адміністрації Байдена. Тобто, от, вона так само себе позиціонує, що от наша адміністрація, там, звичайно, в чомусь ми будемо спадкові, але от ми будемо все одно проводити свою політичну лінію.
Звичайно, що буде в будь-якому випадку нова адміністрація Білого дому, будуть нові люди, які будуть відповідати за зовнішню політику, буде новий держсекретар, буде новий радник з питань зовнішньої політики президента С Ш А. Тому, звичайно, політика буде новою. Наскільки вона буде радикально новою, сказати зараз поки що важко, тому що одна справа – це заяви, які робляться в передвиборчий період, коли тобі треба мобілізувати виборців. Інша річ, коли це все робиться в контексті відповідних вже конкретних дій, конкретних викликів, з якими стикнеться президент, а викликів буде дуже багато. Тому що ескалація на Близькому Сході, потенційна ескалація на Далекому Сході і багато інших інших потенційних проблем, ядерна ескалація, тобто викликів дуже багато, і новий президент буде змушений стикнутися буквально перший день свого перебування в овальному кабінеті з цими викликами.
Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру і розказали детальніше стосовно зустрічі Великої Сімки.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами на зв'язку.